Всім привіт, друзі! 9 травня, слава Україні! День вівторок. Тільки на півночі Скандинавії собі можна дозволити ходити як горний баран, або скандинавський горний баран, я не знаю, чи такі є, по центру дороги. Отже, і які справи? Те, що ми випередили графік з вивантаженням на один день, то відповідно завантаження в нас на четвер досками. І ми тут уже приїхали, стали на паркінг, тут до завантаження 2 кілометри, реально 2 кілометри, але завантаження на четвер, тому я спробую завантажитись завтра. Сьогодні категорично ні, сьогодні вони не завантажать. Спробуємо завантажитись завтра, у середу. А поки йду на прогулянку. Куди йду на прогулянку? Тупо по дорозі. Щоб находити кроки, розімнятися, зігнати калорії. Рушаємо нашу ластівку тут. Нехай стоїть, відпочиває, хоча вона не дуже й втомилась. Але ні, втомилася. Ми проїхали майже 2000 кілометрів за 3 дні. Роз'їздились тут. Так що погнали, щось вам покажу. Якусь річку може якого оленя зустрінемо. Коротше, йдемо, як книжка пише. По зустрічній смузі назустріч. Ну, збоку. Так, по правилах безпеки треба рухатися поза населеними пунктами. Вдягнув шапку яскраву, як вовки з'їдять мене, то щоб, може, по шапці знайдуть. <laughs> Жарт, звичайно. От, я не смачний. О, зацініть. Переходимо місток. Річка. Тут, судячи по слідах, тут дуже активно на цих снігоходах їздили туди-сюди. Але бачите, там вже вона розтанула, наприклад. Ну, це вже небезпечно, звісно. Добре, йдемо. Я сьогодні задумав пройти нереально велику кількість кілометрів. Побачимо, чи мені вдасться. Погнали, друзі. Світ взагалом, він полюбляє закон рівноваги. До чого то я веду? Ось, до прикладу, взяти нашу роботу. П'ятниця, субота, неділя, понеділок були напружені. Я їхав максимально, скільки можливо, скільки мені час дозволяв. Супер, проїхали майже 1900 кілометрів, вантаж доставили. А тепер світ потребує рівноваги. Тобто ти їхав, метушився, а тепер постій, хлопче, не спіши.
І є всі шанси, що ми тепер 2 дні будемо стояти. Ну, таке, завтра спробуємо, звичайно, завантажитися. Так що світ любить рівновагу. Десь добро, десь зло, десь холодно, десь спекотно. Так що так. Газуємо. До речі, вам покажу, як, ну, якщо адекватний водій за кермом, як він об'їжджає пішоходів на дорозі. Зніму вам відосик. Ми вже виходимо ось за межі цього міста. Містечко Tarendo називається. Знаєте, Домінік Торетто, то це він звідси родом. Домінік Тарендо. <laughs> Ой. Звичайно, знов жартую. Добре, йдемо далі. Ось їде бібіка назустріч. І вони завжди об'їжджають майже зустрічною полосою. Тобто, зрозуміло, так? Максимально від тебе подалі об'їжджають. Так, трошки пропоную маршрут змінити. Я хотів іти далі просто по дорозі, але тут поворот наліво. Він потім вертає в то село нас, де ми маємо вантажитися досками. Ну, то прогуляємось так. Я думаю, так буде більш, більш цікаво. О, погодка кльова. Так, навантаження більше 8 тонн на вісь не допускається. Що там наші осі? Нормально. А ви коли-небудь бачили такий знак? Дивіться. Хаски і санчата. Обережно хаски. В гостях у хаски. Да? Підемо подивимося на берег річки. Ю-майо, тут глибина снігу така, що. О. Офігеть! Ай. Та що ж таке? О. Велосипедисти. Тут, знаєте, всі люди такі привітні. Абсолютно кожен здоровається з тобою. Приємно. Ну, така тенденція, вона, напевно, є якби, в будь-якому куточку світу. Чим менша густота населення, то люди завжди здороваються. А взяти великі мегаполіси, там з тобою ніхто не поздоровається, напевно, ніколи. А якщо ти з кимось привітаєшся, то подумають, що ти якийсь схиблений на голову. <laughs> Так-то. А це ось, власне, що означав той знак, бачите? Купа санчат. Там за плотом 1 200 000 хаски. Вон, ще одна навіть галка, я хочу санки тягнути. Прикольно, можна тут зимою на санчатах покататися з хасками.
Ну і то готельчик. Там одразу. Все вкупі. Прикольно, хто любить такий тип відпочинку. Якийсь знак з такою табличкою. Цікаво, що це воно тут пише. Закрито, щось там. Це машинальний, звичайно, переклад. Пошкодження мосту настільки серйозне, що він ризикує обвалитися через інтенсивний рух транспорту. І таким чином ми зможемо надалі... А, не можемо, коротше. Тільки велосипедистам, мопедистам і всьому легкому можна по ньому рухатись. Там міст якийсь попереду, аварійний. Попереджаю, так що будете їздити тут легковушками, то хана йому, він обвалиться і дорога зачиниться повністю. О. Ось цей мостик. Навіть поставили бар'єри, щоб взагалі ніхто не псунувся сюди. Ну, напевно, би вантажівку би він взагалі не витримав. Така річка. Тільки вон чувак на мопеді їде. Наступний міст у нас попереду, але це вже без всяких заборон. Ну, є обмеження, так і лишається 8 тонн на вісь максимальна. В принципі, вантажівкою сюди можна сунутись. Пустою. Переходимо річку якусь серйозну. Вона, по-моєму, також називається Tarendo. Як і це містечко. Да, вже на лід категорично небезпечно виходити. То тут уже льоду немає фактично. Ось позбивалися в купу. Вода така коричнева. Це десь, напевно, гниють коріння, трави, оце все, і воно таке робиться коричневе. Як це гумусова кислота, по-моєму, називається ця тема. Ось як ця річечка називається. Tarendo, Алв, Альв, Алв, як воно там читається. Ну, називається вона рівно так же, як називається це містечко. Лишається загадка, що назвали містечко в честь річки чи річку в честь містечка. Риторичне питання. Це ми будемо завтра їхати отуда на завантаження патиками. Там недалеко вже кілометр, якщо завантажать. Наступний місточок у нас у нашому маршруту. Він теж не підходить для вантажівок, 3,5 тонни обмеження загальної маси, 3,9 висота. По висоті, може би, пройшли, ну не факт. По ширині пройшли, але загальна маса. Якийсь слабенький 3,5 тонни тільки. О. Бачите, це все сліди лишилися від цих снігоходів. Уявляю, який тут трафік зимою. <laughs> Напевно, більше, ніж на дорозі автомобілів тут на снігоходах. Катаються. От такий місток. Добре, йдемо далі. Мурахи якусь муху доїдають. Який ланч, налітай. Трудоголіки. <laughs> А це, друзі, бачите, така стійка, тут обладнання на ній усіляке. Там показує температуру, швидкість вітру, там ще якусь ерунду. І камера є. Ось, є спеціальна така аплікація в телефоні, де ми дивимося завжди в зимній період камери по дорогам, який стан доріг, чи засніжено, чи ні. І це ось одна з цих камер. Зараз я спробую зайти в аплікацію і на цій же камері побачити себе. Цікаво, чи вдасться. От, 15:02 ця камера оновлювалась. Крайній раз треба почекати, щоб вона оновилася. І наша заточка тут зафіксувалася. Все, камера нас зафіксувала. Я вам фотку вставлю, друзі. Побачите. <laughs> Технології пішли. Тут магазинчик он за поворотом продуктовий. Не знаю, відчинений, зачинений, зараз побачимо. Бо Google Maps пише, що він з 18 години відчиняється. Да, не збрехало. З 18 до 21. Тут ще й заправка навіть. Яка активна. Перший раз бачу магазин і заправка. Ну, продуктовий магазин і заправка. Добре, вертаємось тоді до нашої Ренулі. Вона вже там заскучала, напевно. Ой, що в Швеції, що в Норвегії, фактично біля кожного містечка є така доска з інформацією. Вона так і називається інформація. Є мапа цієї місцевості, що до чого, якісь от номера телефонів, буса, це з бусами щось пов'язано. Всі тут визначні місця, СТОшки, заправки, готелі, їдальні, кемпінги і всяке таке. Тобто, знайдете тут всю інформацію для себе і будете розуміти, що тут до чого. Ну, кому це треба, звичайно. Нам це не треба, то ми йдемо десь далі. Вода, ваттен. Ну, то по-шведськи так. Цікаво. Працює? Ні. Може, ще замерзша просто. А тут ще є виставка фотографій. Колаж цілий з цих місцевостей. І ось прикольна фотка, і підписано ось Ханна Лехтіпало. Я її знайшов, блін, не знаю, чи вам видно, чи ні. У Фейсбуці. Да, вона тут живе. Прикольно. А вон і наша ластівка видніється з-за повороту. От стоїть, чекає. Так, ну що, 10 кілометрів ми точно пройшли. Так що така робота далекобійника. Часом їдеш, часом не досипаєш, ще там якісь моменти. А буває так, що ось як зараз, часу вільного цілий вагон, роби що хочеш. Хоч спи, хоч напийся, протверезій, ще раз напийся.
Прийшла інформація, що таке завантаження на четверг, але завтра після обіду можна спробувати під'їхати до них і зробити очі, як в кота, і так сказати: завантажте мене, будь ласка, сьогодні. Ось так. Може вдасться, може ні. До чого я веду? Часом отак, що часу вагон. І крім того, що треба вміти їхати, там всі ці моменти водійські, то треба ще вміти бути наодинці з собою, щоб не було процесу деградації. Ось, бо це дійсно, ну, непросто. Я теж, звичайно, трошечки деградую, напевно, є якийсь відсоток. Стараюся з цим боротися, ось прогулянки, щось типу того, знову ж ці відео на YouTube. Без них чудово би всі жили далі і так само існував би цей світ. Вони нічого не вирішують взагалі. Але це знову ж для якогось власного саморозвитку. Так само ці прогулянки також дозволяють згаяти час, підтримувати фізичну форму якусь там мінімальну, наскільки це можливо. І відсовує тебе від тої деградації, якій ми, якби водії, завжди наражаємось на неї. О. Тому що більшість тільки стоять на паркінг, одразу зашторились, що вони там в тій кабіні роблять, це таке, справа особиста, діло кожного. Але, типу, далі кабіни нікуди, максимум до туалету. І то деякі, я знаю, намагаються стати якнайближче до туалету, щоб менше ходити. Ну, це вже жесть. Добре, друзі. Знову ж таки, кожному своє. На смак і колір всі фломастери різні. Кожен живе так, як він знає і бачить. А то зараз понаписують, що я вчу жити людей. Кожен живе, як він хоче. Головна істина, щоб не заважати жити іншим. От і все. Все. Дякую за цей перегляд, за цю прогулянку. Тримайтеся, удачі, слава Україні! Що, Ренушка, скучала? Все на місці, все на місці.